Друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Нас понад 4 мільйони на YouTube-каналі «Фабрика новин». Дякуємо вам за це. Давайте не зупинятися і підписуватись. Ми вас до цього, власне, закликаємо, оскільки будь-яка ваша активність, в тому числі як лайк і коментар під час перегляду цього відео, дозволяють просувати контент, який ми для вас створюємо. Для цього ми спеціально запрошуємо топових гостей, яких ви знаєте і любите. І один з них – це пан Сергій Кривонос. Нагадаємо, що це генерал-майор запасу і координатор зусиль з підняття рівня обороноздатності України. Пане Сергію, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Почнемо з того, про що сьогодні пишуть українські військові і про що пише західна преса, оскільки фактично ми маємо новий прорив у Курській області. Місцева влада оголошує про евакуацію двох районів Курської області, і Z-пабліки, я підкреслюю саме Z-пабліки, пишуть про те, що фактично ми посилюємо тиск і угруповання російських строковиків у не одну тисячу людей виявилося під загрозою оточення. Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, що означає і для нас, і для росіян оточення ворога?
Абсолютно ще поки що нічого. Тому що це тільки бажання, щоб вони попали в оточення. Ще реалізації нема, тому зараз гадати і розписувати все на воді занадто ранувати. Не будемо радіти того, що курочка ще несла яєчка, ми вже почали рахувати курчат. Тому давайте все ж таки дочекаємось кінця фіналу цього бажання, а вже потім ми будемо, маючи певні результати в кількості полонених, це було б непогано. Але, ще раз кажу, не будемо поспішати з висновками, бо наразі недооцінка ворога і поспішні інформаційне сприйняття може привести до великих розчарувань. Все ж таки треба розуміти, що там війна серйозна і величезна кількість сили засобів, які кинули росіяни на Курську область, і це не останні, і дуже багато там і елітних частин, і вони дуже добре себе показують в бою. Давайте реально дивитися на певні речі. Тому не будемо поспішати з висновками. Дякую.
Примітно, що мені хлопці кажуть в інтерв'ю військові, що росіяни знімають, дійсно, вони знімають деяких своїх військових з позицій, але точно не чіпають, а навпаки навіть підсилюють саме Покровський напрямок і Куп'янський. Як думаєте, чому?
Дивіться, ну, з Покровським напрямком, розуміючи, що там одне з таких для нас критично слабких місць, вони намагаються наростити свої зусилля. І той провал, називаємо прямо реально, як воно є, по втраті величезної кількості українських територій, якраз пов'язаний з тим, що у нас недостатньо було сили засобів, навчених і мотивованих, які б змогли утримувати ці лінії оборони. Бо насправді на певних ділянках, відповідно до того, що мені розповідають мої побратими, оборона була підготовлена в інженерному відношенні достатньо непогано.
Але то, що там не було людей, які б могли утримувати ці позиції, це також величезна проблема. Бо насправді, слухаючи радісні доповіді, що величезна кількість людей, яка призивається через територіальні центри комплектування, ми не відслідковуємо від той сотні, умовно кажучи, 100%, які було призвані, наприклад, в якийсь там період, а скільки цієї сотні пройшло навчання, скільки цієї сотні доїхало до фронту, і скільки цієї фронт на фронті дійшло до першої позиції. І ви будете здивовані, але ці цифри не завжди будуть радісні для нас. Тому, ще раз кажу, кількість і якість також відрізняються, а початок і фініш також можуть відрізнятися. Тому для нас Покровськ дуже важливий, і для росіян він такий, знаєте, такий ласий шматок. Бо взявши Покровськ і дотиснувши безпосередньо той самий на Константиновка, Часів Яр, і виходячи далі потім по фронт, чи мимо Лиманського напрямку, вздовж Лиманського напрямку туди на Куп'янськ, створюється достатньо непогана рокадна спроможність росіян забезпечити свої підрозділи вздовж лінії фронту, так, бо там є і залізниці, і є автомобільні добрі дороги, і це дозволятиме швидко забезпечувати, швидко просувати резерви на потрібні напрямки для росіян. Вони це розуміють. Плюс Куп'янськ, ну, це найпотужніший залізничний вузол Харківщини, і вони розуміють, що їм це дуже потрібно, бо вони значно скорочують ті відстані, по яким вони доставляють війська і все, що потрібно для військ на територію окупованої України. Тому вони якраз давлять на логістику, розуміючи, що саме логістика забезпечить їм потім утримання, а при проведенні певної перепідготовки, перегрупування і подальший наступ на певних ділянках.
Я просто що помітив, що з однієї сторони пишуть про ймовірне оточення росіян у Курській області, з іншої сторони пишуть, що після того, як ми кинули три резервні бригади на Покровський напрямок, нам вдалося дещо зупинити ворога, призупинити, скажімо так, але вони пішли в різні сторони і намагаються нас взяти в оперативне оточення саме на Покровському напрямку. Це реалії, які складаються зараз на землі, пане Сергію, чи це інформаційна війна? У вас котел, у нас котел і так далі.
Ну, питання полягає в тому, що найбільша помилка під час війни – це недооцінити спроможності ворога.
Абсолютно.
А з урахуванням того, що ворог реально досвідчений, навчений, мотивований відповідно їхньої пропаганди і має потрібну спроможність до перекидання на певні напрямки, знаєте, у них зараз завдання як та вода, тала вода, яка прощупує слабкі місця в українській плотині, і там, от де безпосередньо слабке місце, вона і буде проривати. Оце завдання для російських військ. Тому вони не склалося тут, давайте спробуємо справа, давайте спробуємо зліва, давайте не будемо атакувати в лоб, ну, наприклад, той самий Покровськ, вони розуміють, що Вв'язавшись в міські бої, вони точно не будуть в плюсах, і це затягне процеси по прикладу попередніх міських боїв в тому самому Бахмуті і в тій самій Авдіївці. Тому краще обійти, взяти на півоточення, примусити українців вийти з цього міста, аби не бути оточеними. Вони достатньо правильно діють, що стосується військової тактики і оперативного мистецтва, і нам треба це визнавати. Бо для нас все ж таки розуміння того, що певні речі, які у нас є слабкими, а в першу чергу це та кількість резервів, про які ми говоримо, і плюс панування ворога в повітрі, це стосується в першу чергу спроможності ворога використовувати в великій кількості ті ж самі дрони різного значення, і вони не зупиняються, вони вивчають наш досвід, вони протидіють нашому досвіду, вони використовують наш досвід і йдуть вперед. Оці такі речі, коли дронів не так і багато, і ще ж питання полягає не в кількості дронів, можна зробити 2 мільйони дронів. А чи зможемо ми їх використати на певних ділянках, чи зможемо ми правильно нанести ураження на певних ділянках? Ось про що питання. Так само, як і достатньо складна ситуація зараз по артилерійським снарядам, особливо при фронтовій потужній смузі і з урахуванням того, що ворог за рахунок цих самих дронів активно веде полювання за будь-якою бронетехнікою, за будь-якою гарматою або мінометом в смузі від 0 до 8 кілометрів, ми розуміємо, що зараз у нас наразі якраз більш ефективним будуть гармати великого калібру, з великою дальністю стрільби, яких у нас і не так багато, і використання їх по дрібним цілям також достатньо, скажімо так, що проблематично. Ми вперлися в те, що і в економічному напрямку ми в певних моментах, скажімо, слабші. Ми не програємо, слабші. У нас є ще спроможності наростити ці зусилля, треба просто визнати, в чому є наша слабкість і на які напрямки нам треба звернути увагу. Так само, що стосується людей. Ще раз підкреслюю, вже працює не тільки кількість, а в першу чергу працює якість.
Ви знаєте, щодо цього якраз, пане Сергію, Мар'яна Безугла, яку ми час від часу згадуємо в наших ефірах, написала, що українські мобілізовані, яких кидають на Покровський напрямок, кажуть, що за 45 днів базової підготовки не навчилися майже нічому. Кінець цитати. Я от перед нашим ефіром за декілька хвилин буквально помітив повідомлення, що президент ставку провів і доручив розібратися в ситуації належної підготовки військовозобов'язаних громадян України. Хочу у вас запитати, невже дійсно у нас склалася ситуація, коли мало часу, не завжди встигають підготувати наших хлопців, і їх кидають, ну, ще й на такий напрямок, це ж реально важкий напрямок. Це проблема?
Проблема полягає в тому, що кожна хвилина з тих 45 днів, про які нам говорять, а в певних моментах навіть немає цих 45 днів, кожна хвилина мусить використана для навчання людей. Раз. Друге, ці люди самі ще хотіли би, мусили б зрозуміти, що вони мусять навчитися воювати, бо саме це дозволить їм перемогти ворога, звільнити наші території, повернутися живими, здоровими до власних сімей. Це також з цим треба працювати. Наступне. Люди, які працюють з тими, кого навчають, мусять також цінувати кожну хвилину і прибрати, починаючи від незрозумілих шикувань, закінчуючи те, що не можна вчити людей, коли один навчається, 10 дивляться. 10 навчається, один дивиться.
Дивіться, да. Гарна відповідь. Хочу вас запитати ще про те, що Зеленський буде представляти мирний план Байдену в кінці вересня. Він складається з 5 пунктів, як ми зрозуміли з інтерв'ю CNN. І головний пункт, ключовий, як сьогодні сказав Сергій Лещенко, радник голови ОП, це далекобійна зброя. Перед нашим ефіром британська преса написала, що Великобританія не дасть згоду на застосування британської зброї по території Росії, якщо не згодяться Сполучені Штати Америки. У мене до вас два запитання, якщо дозволите. Перше, чи вдасться Зеленському переконати Байдена використовувати західну зброю по території Росії, якщо це вже ключовий план перемоги? І друге, чи достатньо плану перемоги для того, аби перемогти?
Ні. От давайте спочатку розберемося з цим планом, ну, про який ми тільки говоримо безпосередньо, тільки не чувши і не бачивши його, але розумівши, на чому ставляться ці акценти, розумію, що питань достатньо багато, які треба вирішувати. І в першу чергу це основний ефект від далекобійної зброї може бути тоді, коли ця зброя застосовується в той час, коли не чекають, і в тому місці, де не чекають. Тоді буде ефект. Росіяни достатньо швидко пристосовуються до будь-якої зброї, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Від 2 до 4 місяців вони знаходять активну протидію, починаючи від технічної протидії, закінчуючи зміною тактики і розташування своїх пунктів управління, логістичних центрів, застосування своїх військ. Це вони навчилися робити. Це перше. Друге, треба зрозуміти, що стратегічно так треба руйнувати російський тил, те, про що я говорив ще з весни 22-го року, і в першу чергу руйнувати їхню спроможність по вдобуванню, транспортуванню і продажу нафти, газу і вугілля. Те, що складає безпосередньо достатньо велику частку наповнення бюджету російської армії. Бо саме цьому закупається зброя, саме цим грошам безпосередньо утримується російська армія і забезпечується російська армія потрібною кількістю зброї і техніки. І люди в цій російській армії також утримують зарплатню.
Оце треба зрозуміти. У нас, на жаль, цьому не було приділено уваги, і, з моєї точки зору, ще не приділене, бо росіяни в обхід санкцій цю нафту доставляють по всьому світу. Ну, дивіться, російський тіньовий нафтоперевозний флот, танкер, який вони мають, десь на кількості 1700-1800 танкерів, які під прапорами інших країн таскають по всьому світу російську нафту. З кожної безпосередньо цього судна, корабля, росіяни отримують певний зиск. І ці зиски вираховуються сотнями мільйонів доларів на добу прибуток, яке з продажу. І ще раз підкреслю, війна – це все ж таки економіка. І руйнування спроможності по добуванню, транспортуванню – раз. Друге, я не бачу активної роботи наших двох чудо організацій під назвою Служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки по відсліджуванню цих маршрутів, про виявленню цих маршрутів, по донесенню цих маршрутів до наших стратегічних партнерів, що, шановні наші партнери, стратегічні санкції, які ви оголосили Росії, не працюють і вас просто дурять. А в певних моментах і ви закупаєте ту саму нафту, той самий газ. Ось робота цих організацій. Рейди на гідроциклах в Крим – це чудово, рейди безпосередньо по Чорному морю, по нафтовим вишкам також непогано. Але це тактика. Все ж таки треба вже вирости з коротких штанців і перейти до великої стратегії. Саме це дозволяє досягати потрібних результатів під час цієї війни. Наступне. Якщо ми розуміємо, що у нас часу не так є багато, ми мусимо більш ефективно використовувати ті сили засоби, які у нас є. А саме ті ж самі дрони, які от у нас певні керівники певних розвідних установ розповідають, що вони вже працюють на дальність 1800 кілометрів, ці дрони. Задаю питання, як же ж так ми прошляпили, проспали перевезення тих ж самих ракет іранських через Каспійське море в Росію? Іран не так багато має портів в Каспійському морі, а портів, які дозволили б завантажувати великогабаритні ракети, ще менше. Так само, як і в Росії, це максимум два порта, це був Махачкала і Астрахань. Саме так і сталося в Астрахані безпосередньо. Що ми не могли достати до Астрахані, що на підході їх знищити? Могли. Так от давайте займатися більш серйозними речами, а не такою дрібнотою, яка дуже красива, яка сприймається класно, і кажуть, які молодці. Молодці так, але це 10% від того, що ви мусите робити. Давайте робити більш серйозні речі. І якраз ми мусимо чітко зрозуміти, що наявними силами засобами ми багато можемо робити, що по нанесенню ударів по території Російської Федерації. Ми радісно розповідали, що ми загнали російський флот глибокі безпосередньо порти, але ми бачимо, що зараз ми визнаємо, що величезна кількість їхніх кораблів виходить на чергування з ракетами на борту і наносить удари по нашій території. Тому роботи більше, ніж багато. І треба її робити якісно, з урахуванням, що є чим, то тепер питання бити тоді, коли не чекають, і бити тоді, де не чекають.
А от зрештою щодо далекобійної зброї. Це кішки-мишки якісь виходять. Тому що, по-перше, союзники вагаються. От знову ж таки, британці нададуть право, коли нададуть Сполучені Штати. Сполучені Штати, коли буде політична воля. Чи буде політична воля, незрозуміло. Там вибори, там Байден вже йде, а там може хтось інший прийде. У них свій порядок денний. Зараз поки що не до цього. Незрозуміло. І в цей час, поки це відбувається, Росія безперешкодно і безпроблемно здіймає авіацію, наносить удари по мирним містам, виносить наші позиції, запускає каби і так далі, тому подібне. Більше того, вони мають час, аби відвести свої військові активи на дальшу відстань, поки союзники вагаються і будуть ухвалювати таке рішення. Ну це просто несерйозно. Це, вибачте, дитячий садочок. Хтось каже, що це велика доросла політика, а я скажу, що це просто дитячий садочок. Можливо, для українців це виглядає як дитячий садочок. Але чому в такому разі нам не можуть допомогти, коли клялись у тому, що ми з вами будемо до кінця? Ну це ж просто несерйозно.
Обіцяти не значить, що одружитися, це по-перше. По-друге, бути до кінця, це не значить, що вам дозволять робити те, що ви захочете. Це наступне питання.
Ну,
Ну, чому ми вважаємо, чому безпосередньо нам сформували, ми самі собі за рахунок певних інформаційних ресурсів сформували собі думку, що світове суспільство мусить кинути все і тільки боротися за Україну. Повірте, що це не так, і в першу чергу це не так, тому що ми того не хочемо і тому не робимо. Ми неодноразово з вами обговорили питання інформаційної пустоти, що стосується України в світових засобах пабліках. І якщо набрати будь-яку, ну, на сайтах Сполучених Штатів подивитися, набрати Україна або Франція, або Британія, або Німеччина, набрати Україну, то повірте, ви не будете там в топі всіх новин. Чому? Тому що ми досі мовчимо, тому що там у нас величезна кількість радників, яку там мінімум штурмовий батальйон цих радників можна в опі сформувати і відправити на Покровський напрямок. Але між тим в інформаційному просторі zero, знову повертаємося до того, де українські журналісти на ресурсах іноземних каналів доводять реалії цієї війни. Нема ніде. Абсолютно. І до цієї війни спочатку звикли, а зараз про неї забувають. Це реалії. А з урахуванням тої активної роботи п'ятої колони Російської Федерації і знов-таки при відсутності нашої протидії, ми отримуємо те, що ще й починають склоняти до того, що треба закінчувати війну на користь Росії.
Тому можна казати все, що завгодно, але перше, нам ніхто точно нічого не винен, коли ми самі того не хочемо, аби щось робити. Це найстрашніша біда. Ми не робимо для того, ми чомусь чекаємо якогось чарівника, чи дядю Сема, чи якогось англійського чарівника, який за нас щось зробить. До Америки зараз точно не до нас, у них вибори, президентські перегони, і що там буде, навіть для мене не важливо, хто з них прийде, чесно скажу. Бо ми не впливаємо на цей процес, це вибір американського народу, і те, що зараз обіцяють кандидати в президенти, це не значить, що вони це виконають, коли прийдуть до влади. Це також треба розуміти. Якраз наперед багато роботи для наших дипломатів з цими речами. Але коли ми розповідаємо про план перемоги, мені дуже хотілося спитати, а всередині країни яким чином ви плануєте перемагати? Яким чином ви піднімаєте питання про економіку, про навчання населення і про фортифікаційне обладнання території? Де це? Ми скільки з вами про це говоримо? Просто дуже довго. Але влада абсолютно нічого не робить в цьому відношенню. З фортифікацією на певних ділянках можливо, на певних ділянках просто провалились в корупційних скандалах. Але між тим величезна кількість ресурсів або не використовується за призначенням, або в свої часи, як ми пам'ятаємо, безсовісно кралась, і безпосередньо ми не бачимо результату. Хочете, щоб ми перемогли, то кожен завод, кожна фабрика мусить працювати на нашу перемогу. Кожен громадянин мусить вміти користуватися зброєю, знати, як керувати тим самим дроном. У нього мусить бути у кожного дрон. Цього ж немає. Чому ми при наших, скажімо так, певних перевагах на початку Великої війни, що стосується панування на дроновому напрямку, почали потім часом програвати? Бо у нас на цьому хтось крав, а інші безпосередньо збирали гроші, аби народ збирав гроші, щоб забезпечити цю потребу. А в Росії при той величезності коштів, яких них, це було під керівництвом держави, і вони що поставили це за основу. У нас піарились, розповідали, що щось буде і де на виході, а вони нічого не піарились, вони просто це робили. Чому? Тому що система у них працює в певних моментах краще, бо вони мобілізували свою економіку, а ми не виконали найперший пункт закону про мобілізацію. Ви не перевели економіку на функціонування в умовах особливого періоду воєнного стану. І це найстрашніше. І треба визнати, що це все ж таки треба робити. А я не бачу, щоб це робилося. От у нас розповідають все про якесь далеке майбутнє, а сьогодні, саме що сьогодні робиться, не бачу. А я раз не бачу, нема підготовки людей, нема економіки, нема фортифікації, то достатньо складно. Можна 35 планів придумати. І ми знов-таки ж ці плани опрацьовуємо, що хтось за нас щось зробить. Але воюємо тут ми.
І підготовка кожного українця – це вміння вижити в сучасному бою, це вміння керувати дроном, це вміння сховатися від дрона, це вміння вбивати ворога в будь-яких умовах. Оце найголовніше, оце те, що нам треба чітко зрозуміти. За нас ніхто воювати не збирається.
Пане Сергію, ви знаєте, президент Зеленський серед іншого в інтерв'ю CNN сказав про те, що за рахунок іноземної допомоги Україна розраховувала укомплектувати 14 бригад, але не вийшло навіть і 4. Захід такий поганий, чи ми просто такі погані, або немає просто фізично зброї стільки, можливо, немає політичної волі, щоб дати зелене світло на те, аби комплектувати 14 бригад. Що відбувається з цим?
Ну, по-перше, укомплектувати чим? Знов таки задаю питання, чим укомплектувати? Якими зразками техніки? БМП, БТР, танки, про що мова? У нас величезна кількість техніки в Європі, яку можна було б купити, але чомусь ми не купуємо, чекаємо, коли нам дадуть. Раз.
А чому, до речі, в чому проблема?
А я не знаю, це залякування тим самим варіантом не здійснення ленд-лізу, що наші онуки за це платили, наші діти платили. Шановні, та приклад того, що нічого не сталося, якщо все правильно організувати, можна взяти просто історичний приклад Британії. Британія, яка була найпотужнішим союзником Сполучених Штатів, між тим Сполучені Штати жодного цента не спустили з Британії, і Британія довгий час, дуже довгий час розплачувалась. Остання виплата боргів по ленд-лізу здійснилася в 2008 році. Вдумайтесь, в 2008 році. А ми хочемо, щоб не платити. Якщо ви хочете вижити як нація, ви мусите платити за попередню бездіяльність як самого народу при виборі політичного керівництва попередніх всіх президентів, так і безпосередньо бездіяльність нинішньої влади, яка небагато, а більше не зробила ні хрена, аби ворог не атакував нас 24 лютого 2022 року. Тому для нас треба чітко зрозуміти, що нам зброя потрібна. Ніхто особливо, якби ми сказали, що ми будемо платити, нам і не на 14, нам і на 20 би бригад знайшли. І коли б ми сказали чисто, що ми заплатимо траншами там протягом з таких років, знов таки ж на прикладі Британії, подивіться, 2008 рік і в 45-му закінчилась Друга світова. Тому, коли ми говоримо, що ми готові розраховуватися одне, коли ми чекаємо, що за нас хтось щось дасть, це зовсім інше. Капіталізм така складна штука, і коли вони розуміють, що з цього вони отримають гроші, вони знайдуть ресурси. Це перше. Друге, що стосується знов-таки ж тих самих ресурсів, ми намагаємось, щоб нам щось давали, але між тим в певних моментах всередині власної країни ми не вирішили стратегічне питання. Простий приклад. Стрілецька зброя, яка використовується у нас в багатьох калібрах, в радянському 5,45, натовському 5,56, В радянському 7,62 на 39, я вже не кажу про кулеметні патрони. Що заважає нам визначитися, до чого ж ми йдемо? Ви розумієте, наскільки ускладнюється та ж сама логістика? Раз. По-друге, ті ж самі патрони калібру 5,45 ми вигрібаємо, де тільки є по світу, але там небагато таких країн, де воно є. Два. І за страшну ціну вигрібаємо, і хтось на цьому заробляє. Три. Ще питання. При той кількості армії вже можна б давно вирішити питання про перехід на зброю натівського стандарту. Ті самі американці, у них достатньо тих самих гвинтівок М4А1, М16А2 і інші країни НАТО, які б могли нам це поставляти під єдиний патрон. Це б зекономило ресурси? Звичайно, дико зекономило. Я ж не кажу, що все ж таки треба рухатись по створенню великої мережі невеликих, але ефективних патронних заводів. І нарешті нас почули і це вже почали хоча б обговорювати, і це добре. І так за іншими напрямками. А що стосується техніки, то 14 обіцяли. Ну, обіцяли це одне, а забезпечили це зовсім інше. Кому обіцяли? Коли обіцяли? На яких домовленостях обіцяли 14 бригад? 14 бригад – це величезна кількість техніки. Реально, це величезна кількість техніки. Це навіть не 1500 одиниць техніки, які треба поставити. Де їх знайти? Європа в певних моментах тільки почала переглядати і почала, скажімо, підніматися з колін, що стосується виробництва артилерійських снарядів. У Франції з 2008 року було взагалі заморожене виробництво снарядів і пороху. Американці тільки планують вийти на 60 тисяч снарядів на місяць на кінець цього року. Так що таке 60 тисяч? Це 6 днів нашої стрільби на фронті, а в певних моментах значно менше вже. Тому вони побачили, що війна, яка є, вона зовсім не те, що вони планували. Та ж сама Німеччина сказала, що у них снарядів на 2 тижні війни 3 максимум. Нідерланди сказали на 2 дні. І вони зараз в шоці. В шоці і не знають, що робити. Тому, чесно, вони зараз думають більше про свою дупу, ніж при те, як прикрити нас. Тому треба все ж таки чітко зрозуміти, що і тут ми мусимо покладатися більше на самих себе. Я не знаю, чому сподівалися на озброєння 14 бригад. Президент розуміє та кількість техніки, яка мусить бути хоча б в одній бригаді? Ну, як він може зрозуміти, коли жодного дня він не служив, а постійно уклонявся від служби? Тому, коли речі такі оголошуються, ми чекали, добре, що ви чекали, але вам ніхто не обіцяв.
На жаль. Пане Сергію, я хочу вам подякувати за сьогоднішній ефір. Завжди цікаво за мною вести розмови. Спасибі, що знаходите час для мене і для YouTube каналу «Фабрика новин». Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі, на все добре.